Всім привіт! З вами той псих Деніс Френдлі, який танцював під Федеріко Фелліні і набрав мільйон переглядів. Добре, друзі, сьогодні я не купив енергетики. Я казав, що може сьогодні візьму енергетик, я його не взяв. Того, що я думаю взяти ліпше на 10 лютого, може візьмемо, хочу на 10 лютого взяти Бьорн оригінал. Або взяти там ще яблуко груша. Може, яблуко груша десь візьмемо, десь, не знаю, пізніше, десь теж у круглих числах, може 30 березня, це довго чекати, не знаю, подивимося. Але оригінал я візьму 10 лютого. Просто думаю, я зараз візьму 3-го, та? А потім ще 10-го. І знаєте, не так давно пройшло після останнього енергетика, як ти вже тут 10-го. Просто мені якось, знаєте, небезпечно пити енергетики, бо пам'ятаю, пару років назад щось там розповідали, що молода компанія багато понапивалася енергетиків і на наступний день їх уже не стало. Розумієте, тому я і не, якось трохи наслухайся цих всяких новин і не хочеш собі шкодити здоров'ю. Тому я все-таки куплю 10 лютого, а потім десь пройде великий час, купимо наступний смак ківі та яблуко, я там дивився вже десь через пару місяців, 30 березня хай буде. Добре, друзі, а сьогодні у нас я купив BOOM ChoC CRUNCH в молочному шоколаді. Коротше, я знімав, не знаю, походу ще пару років назад, у 21-му році, рік назад, BOOM ChoC ми реагували в молочному шоколаді. Як хочете точно, зараз ми перейдемо на студію, мою студію. А ну чекай секунду, секунду, зараз. Все, нормально. Так. І уведемо бум. І тут нам зразу виб'є, що ми знімали. Бум, так? Бум-бум-бум, це шорт. Озе, реакція, бачите, що на російському ютубі. 15 лютого. Ні, це щось неправильно. 15 лютого. Це я просто публікацію зробив на публікацію. Ні, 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 зараз ми дізнаємось правильно. Арахіс в молочному шоколаді бум шос. То був просто арахіс в молочному шоколаді. А це у нас у молочному шоколаді кранч. А ну що тут пише? Тут пише, що це драже, кранч курків. Ага, у молочному. Тобто це не арахіс. Просто вчора було кранч, сьогодні кранч. Коротше, кранч в молочному шоколаді. А це у нас був від Бум Арахіс. Теж в молочному шоколаді, який ми реагували аж 15 листопада 21-му. Тобто вже рік пройшов, розумієте. А зараз у нас просто кранч в молочному шоколаді. Поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буду реагувати на драже кранч кульки з какао в молочному шоколаді. BOOM ChoC кранч в молочному шоколаді, ладі, ладі. Читаємо ваші коментарі. Бачу, не так багато, як було під вчорашніми роликами. Чекайте, чекайте. Реклама, не то. Тому дякую, що взагалі проявляєте хоч будь-яку активність під роликами і лишаєте мені коментарі. За це вам велике дякую. Типу хотів сердечко показати, але не вийшло. Добре, поїхали. Так, екстра.
Hello, friend. 25 коментів, ну, нормально. Але можемо порівняти з попереднім роликом. 36. Ну, в основному ви так і пишете, десь 20 чимось, 30 чимось. В принципі, що нормально, та. То, що перегляди жалко малі, але що маємо, то маємо. Поїхали читати. Мюслі, крутий у тебе відео, чесно. Дякую. Ти вже скільки коментарів написав, тільки тепер замітив, що круті відео. Добре, дякую. Містер Бістер, чекаємо на енергетик Бьорн сьогодні. Не буде, я пояснив. Лего Фокс, молодець, що з нами спілкується в коментарях. Дякую, що пишете коменти. Біг Смок, чекаємо на енергетик Бьорн. Я все сказав 10 лютого на каналі, при можливості, якщо вийде, куплю. Крістіночка 1506. Чекаємо реакцію на енергетик Бьорн. Я все сказав. DJ Піесто, вони справді економлять м'ясо в гамбургері. Походу, що так. Трохи там дають маленькими частинами, що навіть не видно на камері, і всі мені пишуть, нема м'яса, нема м'яса. Є м'ясо, просто ви його не бачите. Воно, по-перше, біле, по-друге, там мало. Такі справи. Чекаємо на лаваш від тебе на відео. Ну добре, десь піду на днях, може, знову в цю будку. Не будку, а я забув, ларьок. І може щось візьму. Чекаємо, читав. Я думаю, що якщо ти один раз вип'єш енергетик, нічого тобі не буде. Просто треба в міру їх пити. Головне не захоплюватись. Твоя правда, містер Бістер, але трошки боязно, як наслухаюся, що когось там не стало через те, що не понапивався енергетик. Ясно, що вони не одну баночку, а більше. Ну, я думаю, 10 лютого один енергетик взяти, потім пройде час, 30 березня, хочу через місяць взяти. Та. Тому такі справи, просто не хочу часто пити, ну, типа, в міру, та. Леонович, купуй завтра енергетик, це вже цікаво, тільки багато не бери, шкідливо. Дякую, але 10 лютого чекай. Айфон Айфонович, так, купи завтра енергетик, всі за енергетик, добре. Я перекладав все, що вона це писала, вона написала, щось у вас погане відео, я дивлюся, люблю тебе, enjoy it, не знаю. Коротше, добре відео запишіть завтра і все, коли будете мати час. Якось так я це переклав. Зараз воно не перекладає, не знаю. Раз перекладає, раз не перекладає. GPS, якщо зможеш, купуй сьогодні енергетик. Я сказав, Максим Лустімко, мені здається, енергетик не завжди дасть тобі, що ти будеш активним. В основному це просто напій, але купи і спробуй, як буде. Дякую за коментарі. Можливо, і правда, що я не буду від енергетика завжди бадьорий, але може якісь пару процентів, скажімо, активності мені дасть. Хто знає, хто знає. Багато не хочу захоплюватись, бо шкідливо. Леруся, добре, що ти вже шапку забрав, з голови. Ну, хоч обіцянку стримав, правильно стримав. Знову Максим Лустімко. Та ти від енергетиків не пострадаєш, якщо будеш їх в міру вживати. Думаю, твоя правда. Арабік Бой. Почему каждый день ты снимаешь видео на канале? Уже 7 тисяч подписчиков. Яких 7 тисяч підписчиків? 7 тисяч відео він переплутав. Майже 7 тисяч відео на каналі, а вже 16 тисяч. Ти переплутав, Арабік Бой. Ну, короче, возможно, если хочешь каждый день снимать, снимай по одному видео хотя бы. Типу, В ці дні, наприклад, сьогодні я знімаю одну реакцію, два шорта, бо другий місяць два шорти. Не знаю, так я собі придумав, який місяць, скільки шортів. 6 числа 10 шортів. І попробую 10 теж 10 шортів, але то вийде, напевно, більше. Ну, буду знімати при можливості якнайменше. Все одно купа відео на каналі збільшується. Я не можу, бо я хочу кожен день радувати своїх глядачів, а то виходить дуже багато, що я їх радую. І вже 7 тисяч відео на каналі. Буду пробувати поменше, не знаю, так мало що дивиться. Буду старатися поменше при можливості, ну як вийде, так вийде. Такі справи. Настя Тодорченко, а як без контенту, що ти заснеш, якщо пару хвилин назад опубліковано відео 22 години? Ага, вона пише, типу, що я опублікував 22 годині, і я казав, що я в цій годині заснув. Ну, я при можливості, вчора я не заснув. Ну, такий сонний ще не був. Пізніше був сонний. Я думав, що буду сонний. Ну, тоді, слава Богу, мене протримало. Як коли, деколи активний, деколи пасивний. Типа, та, спати хочу, та. Тому як коли, але відео опублікував, та. Лего Фокс, якщо пити рідко енергетики, то нічого твоєму здоров'ю не буде. Я пив, бувало, з друзями кожного дня по бутилці, і нічого нам не було. Живі. Ну, це так, тепер ти вже, напевно, не п'єш, але якщо би ти далі продовжив кожен день пити, думаю, дійшло би до лікарні. Не знаю, моя така думка, не знаю. Коротше, я не хочу захоплюватись, так як ти написав. Ти написав, так, коротше, мало пити, рідко пити, та нічого твоєму здоров'ю. Думаєш, так і буду пити, і нічого мені не буде. Мюслі, ну да, у тебя YouTube канал, а не ТВ канал. Так. Чи паніні на відео? Може і паніні. Ребята, давайте напишем ему 120 комментариев под «Не запей челлендж». Я просто жду этого челленджа на каналі. Та вже почали писати, бачу. Я теж дивився, це він колись ще вчора чи сьогодні лишив. Я зайшов спеціально під останнім «Не запий челендж», там вже 90 коментарів, було 60. Вже почали писати, значить, вже хочуть від мене, яка то, шостої частини. Та шоста частина, там щось з перцем ми мали знімати. Перець і напій. Добре, поскоріше напишіть 120 коментарів, і може на цих днях я куплю для вас «Не запий челендж». Давайте, все від вас залежить. Хочете наступний челенджа «Не запий», 120 коментів під останнім «Не запиєм челенджем». Та. І пару коментарів Настя Тодорченко. Мені здається, ти просто пізно лягаєш спати, і тому вдень ходиш як овоч. Ну, неправда, бо того, що деколи буває до 11 засинаю, десь пів 11, найбільше в 11. Так що, ну тоді лягнув в 10 десь чимось передучора, тому не думаю. Просто деколи як овоч, деколи от сьогодні активний. Учора овоч. Такі, як які дні, та. Леруся, забери вже ту галочку з каналу, ти ж обіцяв, що забереш. Ага, вона за цю, та, мене теж це бісить галочка, це так, як знаєте, це так похоже, нібито ти не король, але вдаєш себе короля, прималювавши собі з паперу корону. Це щось те, типа того. Всі ми знаємо, що галочка на Ютубі виглядає кругла і галочка. У мене квадратна галочка. Видно, що я вдаю себе популярну зірку, а я нею не являюся. Просто заберу галочку і не буду всіх бісити нею. Добре, тому такі справи. Ще пару новин.
Про себе. Хочу до 10 лютого не бритися. По-перше, надоїло, по-друге, подивимося, як буде видно мою бороду на цю камеру. Чи вона зафіксує, що я тут великий бородач, чи не зафіксує. Просто перевіримо. Та. Тому до 10 лютого, я десь 9-го, ну перед 10-м побриюся, та. І подивимося, що буде, та. І друга новина, <clears throat> закидаю на місяць Інстаграм. На місяць, а може й більше. Того, що я порахував по своїх соціальних мережах, найбільше у мене немає активу, це Інстаграм. Бо тому що на Ютубі деколи залітають ролики до 2000, до 3000, і я принаймні на цьому по 50 лайків виставити, по 60 на шортах. Так само Фейсбук. В Фейсбуці я знімаю. Так, лайків деколи найбільше там по 14, по 20. Але перегляди є. 1000 переглядів може залетіти, 2-3 тисячі. Це останні ці рілси, у них там рілси, а не шорти. А в Інстаграмі я познімав рілси, ноль переглядів за останні дні і взагалі ніяких активів під фотографіями, взагалі ніяких активів. Тому Інстаграм я закидаю. Та нема сенсу його вести. Ніхто не дивиться, ніхто не лайкає, закидаю. Фейсбук є актив, знімаю. Ютуб трошки є актив, знімаю. Такі справи. А, ще TikTok я пару днів тестив, набрав 1000 переглядів. Тоже дивляться, можна далі знімати. Коротше, TikTok також знімаю деколи. Та. А от Instagram ніхто не дивиться, закидаю. Все, поїхали. Хоча там в мене 1000 підписників, а Facebook і TikTok, в TikTok 200, о, в Фейсбуці взагалі 80. Але там хоч є перегляди, розумієте? Там хоч дивляться. Тому я там знімаю. А в Інстаграмі ноль активу, хоч при 1000 підписників. Так що закидаю. Все, відкриваю. А тепер відкриваю. Просто, ну, YouTube, навіть якби взагалі у мене активу не було, я би знімав, бо мені подобається знімати на Ютубі. А от Інстаграм мені не особо подобається, тому я вже нічого не веду. Так. Поки що не веду. Ось такий кранч арахіс в молочному шоколаді. Поїхали від 0 до 10. Похоже на Несквік. Прикольно. Це можна з молоком їсти. Щока щось болить, може, забагато їв вчора. Кранч це типа таке. Таке. Прикольно. Щось ця щока мене болить, їм на цю сторону. Моя оцінка 9 балів. Прикольно. До 1 червня 2023, тобто до першого дня літа.
Смачно. Я розумію, що мені треба, щоб в мене кількість відео прибрали на моєму каналі. Бо я настільки багато знімаю, що воно збільшується, збільшується, збільшується. І ми йдемо в мінус, але то не приберуть, бо ж треба знати, скільки загально відео на каналах, тому не приберуть. Вау, класно. Ну, давайте покажу вам пачечку, якщо не показував. Ось такий смачний арахіс, бачите? Ну, смачно, принаймні смачно. Мені. Я не хочу казати, на що це похоже. Добре, давайте. Бо мене YouTube забанить. Ха. Зараз мені подобається графік виходу відео. День я активний. А, наприклад, учора треба було 22:02. Хто знає, міг би заснути. Ну, я вроді до 22:02 не засинав. Але вже потім трохи засинав. Коротше, вечірній час, коли публікація, мене не дуже підходить, бо я хочу засинати спати. У день мені підходить, тому що у день я не хочу спати. Такі справи. Ну, в більшості не хочу. Вчора просто як овоч, але спати не хотів, бо я спеціально думаю, та засну, овочем не буду. Я заснув вчора, заснути не зміг до кінця дня овочем. Зато на вечір вже овоча не чув. Ну, такі справи. До речі, чого гнилих людей називають овочами, якщо овочі, наоборот, дають тобі цю енергію і вітаміни? Всякі, що ти здоровіший, сильніший, більше енергії тобі дають, то чого їх називають овочами? Нехай їх називають фруктами, нехай їх називають. От що, які. Нехай їх називають. Ну, хай буде, фрукти теж енергію дають. Нехай їх називають солодкоїжками чи що, не знаю. Бо солодощі вроді до ліні приводять, та. Ну, коротше, точно не овочами, там. Прикольний шоколад. Я собі подумав, а що як я візьму тарілочку молочка і з молоком ми це зараз з'їмо. Бо я не знаю, чи буду ще купувати, так?
Не знаю, пробувати чи не пробувати. Давайте я, якщо я не буду що купити, я ще раз куплю цю пачечку, і ми це з молоком попробуємо, так. Лише треба собі записати ідею, бо я можу забути. Я запишу. Так. Лишаємо на YouTube Short. Я лишаю 4 штуки поки що. 4 штуки на YouTube Short. Я відклав все. А все ми доїдаємо прямо зараз. Ненавижу, коли щось падає на землю, а потім з землі то їш і як та собака вилизуй. <laughs> Ах. Я би хотів для вас на завтра щось таке в ларьку і взяти. Може, так як я хотів паніні в лаваші, не знаю, подивився. То хот-дог в лаваші, чи що, щось таке. Як це хот-дог в лаваші? Ви теж мені писали, візьми хот-дог в лаваші, але я не розумію, як це хот-дог в лаваші. Подивився завтра. Типа, щоб з хот-дога не стікала, кетчуп, майонез стікав би в лаваш, чи що, не розумію. Типа, що в цьому розумінні. Я думав, мені цей, я взагалі думав, від Бум мені не сподобався. Сподобалось, там ще є два смаки, молочний і ще щось. Може, щось візьмемо пізніше, так. Там ми взяли ці вчорашні вафлі, вони мені сподобались. Кранч, точно називається. А ще є вафлі з молоком, я казав вчора. Може, скоро, в ближчі дні ми все це перепробуємо. Нові смаки, не знаю, подивимося. Якщо не буде що інше брати, то будемо брати це. Я ще хотів взяти розмай. Пам'ятаєте, ми пили з вами у 22-му році розмай вроді з грушкою, не знаю. Походу, то була грушка. Давайте зараз дізнаємо, що ми там пили. Зараз пошук Ютуба. Пошук студії. Розмай, що мені були подарили. Типа пригостили, так. А я би хотів розмай з апельсином, я бачу. Хотів взяти, був деякі дні розмай з апельсином, дійшло до того, що вже все розкупили, нема. Будемо шукати в інших магазинах. Роз.
Розмай, кашлю немає. Напевно, така реклама була. Та, розмай. А, зі смаком суниці ми пробували. Ага, з грушкою ми не пили. Ха! То виходить ще два смаки. Апельсин і грушка. Смак суниці, ясно. Тоді ми ще візьмемо з вами. Ну, лісова суниця, смак лісових. Все, я понял, тоді можу брати для вас розмай завтра з грушкою. Бо я думав, що мене тоді пригостили з грушкою, виходить. А це була не грушка, це був смак суниці. Там м'яти. Тоді все, я завтра буду. Чи післязавтра, бо я завтра хотів хот-дог з вами у лаваші взяти. Подивимося, десь на цих днях я візьму розмай з грушкою і хот-дог, той у лаваші за 55 гривень. То у 55 гривень може стане. Тому я завтра йду у ларьок, а післязавтра вже візьмемо розмай з грушкою. А вже потім як знайдемо, то з апельсином. Так. Ясно, я думав, що була якась грушка, то не грушка була. Понятно. Друзі, ми з вами доїдаємо. Ех. У мене залишається ось тільки. Небагато, ми зараз це все ням-ням-ням і з'їли. Такі справи. Я собі щось думаю, може би я взагалі Інстаграм більше взагалі не вів ніколи. Ну, типа, вів, але дуже рідко, дуже рідко. Одна фотографія на 5 місяців, чи що. Сенс. Там взагалі активу ніколи не буде. Лише відписки. Того, що у Ютубі все одно десь залетить за пару днів якийсь ролик до 1000 переглядів, 2000, ви поставите принаймні 30-40 лайків. Ну це взагалі більше, ніж нічого. Погодьтесь зі мною. А в Інстаграмі тупо нулі. Тупо нулі. Ніяких. Там лайкає 2-3 людини на фотку. Ну і що це 2-3 людини? Нема сенсу. Тому Інстаграмові ми кажемо прощай. <laughs> Ну, як прощай? Нема активу, нема постів, так. На Ютубі ще є хоч на шортах актив, тому варто на Ютубі, так. Такі справи. Ще небагато. Я, рахуйте, цілий грудень і трохи січня поширював постійно фотки свої в Інстаграм, відео трохи, щоб набрати актив. Взагалі нічого не набрав. Пора тікати, іти з Інстаграму.
Ой. Ой, я вже навіть на стіл все висипав, щоб ми доїли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 штук. Поїхали. 10 штук і прощаємось. Три, чотири. Давайте ні, 9. Одну штуку я ще ставлю на YouTube Short. Щось замало, замало на YouTube Short поставив. Поїхали. Доїдаємо. Хочу пожалітися на камеру. Цей телефон молодець, знімає всі мої ролики, завантажує на YouTube. Але в 8 тепер годині останні дні жахливо не грузить. Зависає. Бруно я починаю грузити, і воно починає зависати, нічого не дає зробити. Я такий, знаєш, що не робиш? Не роблю. Взагалі, жесть. Хочу завантажувати по 10 хвилин Бруно, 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 заглючаю. Але я вчора заглючило. Перезавантажив телефон. Що ви думаєте? Не вже не глючить. Ха. Нам ж треба кожного дня перед 8 годиною перезавантажувати. І може щось йому та поможе. І не буде глючити. Та. Добре, друзі, підходить ролик моєму завершенню. Своєму завершенню. Ми з'їли, скільки змогли, BOOM ChoC. Оцінка 9 з 10. Смачно, прикольно, можна їсти. Пишемо коментарі, бажано побільше. Давайте до 30 коментарів під цим відео. Хочете не запий челендж, ласкаво прошу 120 коментарів під тим відео і знімаємо. З вами був Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд. Підписка, лайк. Лайк не можна. Хочете ставте хоч ні. Підписка, коментарій і дзвіночок. Три пункти виповнить: підписка, коментарій і дзвіночок. І буде вам щастя. З вами був Деніс Френдлі. Всім, як казав, енергія. Всіх обняв, всіх підняв, всім пока. Так, класно сказав, я теж це скажу. Все, ці на YouTube Short. Це все, це у смітник. Все, всім пока, всім добра, гарного дня. Пока.